п'ять тисяч доларів зекономив клієнт, звернувшись до нашої компанії. До вашої уваги, як завжди, Tesla. Це в нас Tesla Model три дві тисячі двадцятого року. Ем, Long Range Dual Motor, тобто велика батарея, повний привід. Е, По удару дивимось. Спереді вся вона ціленька. З- Тут чуть-чуть підігнути крило, це воно витягується без проблем, можливо, навіть без фарбування. З цього боку крило ціле. Основний удар прийшов в задню частину. Зараз покажу більш детально. Ось, ось і все пошкодження. Це в нас рихтовка задньої ляди, заміна заднього бампера, пофарбувати два елемента і все. Безпека залишилась вся ціла. Чорний салон. Пробіг в автомобіля шістдесят п'ять тисяч миль, це трошки більше ста тисяч кілометрів. Виграшна ставка на цей автомобіль була сім тисяч триста. З урахуванням доставок, розмитнення всіх платежів автомобіль виходить в Україні дванадцять вісімсот, майже тринадцять тисяч. Ремонту ну, на тисячу доларів з головою. І в результаті ми отримуємо майже цілий автомобіль, відновлений за чотирнадцять тисяч дві тисячі двадцятого року. Ринок України починається від вісімнадцяти-дев'ятнадцяти тисяч, і то там такі автомобілі з серйознішими значно пошкодженнями. Тому, якщо цінуєте свій час та свої кошти, звертайтесь в компанію Intertrade. Як завжди, привеземо автомобіль з великою вигодою. Всім гарного дня, з вами був Петро.